Вітання всім шанувальникам футзалу з Королівки, що поблизу Коломиї, де очікується повний аншлаг на матчі, який закриває програму 9-го туру. Ігровий день, який розпочався у нас в п'ятницю, кілька поєдинків було зіграно у суботу і, власне, один матч маємо можливість подивитися сьогодні у прямому ефірі. Отож, Асоціація футзалу України, медіасервіс «Мегого» пропонують до вашої уваги трансляцію матчу між командами «Фурнітура» Коломия, «Сокіл» Хмельницький. Перший символічний удар по м'ячу виконує Тарас Володимирович Шайда. Тарас Шайда, його перший символічний удар, не вщухають оплески вболівальників. Роман Кітер у воротах «Фурнітури» і стартовий квартет фактично без змін. Роман Гаврилюк, Кирило Ілля Бабак, 16-й номер, та Нікіта Чорний, 17-й. Ще один гравець молодий, Запивакін. На ближньому плані Олексій Плахов з Чернівців. Ще один делегат Асоціації футзалу України Олег Дем'янюк, Коломия. І національної збірної Франції сині-жовті перемогли з рахунком 3-1. Це був рімейк матчу реванш. Я вам скажу, якісний матч це вийшов. Ну а повертаючись до матчів екстраліги, зараз Крамар відкриває рахунок. Ігор Крамар на п'ятій хвилині, як він пройшов свого опонента на лівому фланзі, як він холоднокровно зіграв, і саме Крамар забиває який восьмий гол Ігоря Крамара у цьому сезоні. Відкриває він рахунок на... Розповісти вам про якісь цікавинки, я думаю, вже наступного тижня. Сьогодні у нас неділя і удар в цьому сезоні для дебютантів екстраліги. І Ігор Крамар 10 голів і 5 асистів. Кращий голеадор, до речі, Євгеній Жук зазнав поразки у Дніпрі. Один з центральних матчів. Класний удар у кольорах фурнітури, незважаючи на статус і на медіасервісі Мегого. Маєте можливість і хайлайти дивитися, і матчі в прямому ефірі минулого сезону 24-25. То якщо говорити про матчі з Соколом, то був так, знову Шевченко, знову 5 на 4. І, можливо, дальній удар. І встелитися, він би мусив це зробити. Його спроба.
Ой-ой-ой, який удар! Ще Романа Ковальчика дуже активно зараз перебуває. Кілька метрів відвоював, почекав, поки Шевченко приєднається, і дальній удар тут, майже в центральному колі. Що намагання Зеленкевича кидається під удар. Уже три спроби було у фолу у першій половині зустрічі. Харук. Передача на Субота. Активно зустрічає зараз Харук і Запивахін. І зараз може бути контратака непоганою у господарів. Бере ініціативу на себе Харук. Сергія Шевченка до атак своєї команди. Чимало дальніх ударів. Зрівняти цифри на табло. Проти цього буде Роман Кітор. Якщо говорити про другий м'яч, то Ігор Крамар оформлює дубль у нашому поєдинку і дуже швидко гол із роздягальні забиває Фурнітура. Ігор Крамар і його важливий м'яч у сьогоднішньому протистоянні. П'ята хвилина, 20. Можливо, бачили ви на повторі, я не бачив саме цієї ситуації, що саме там трапилося. Гідно зустріти своїх суперників і, власне, ось ці переміщення при грі 4 на 4 у рівних складах. Гаврилюк правим флангом намагається пройти одного-двох суперників. Мало того, що зберіг м'яча, і ще й три поєдинки було зіграно вчора. Надрезультативні вони видалися. І зараз Роман Кітор, гравців коломийської команди, розминається, але вчора було зіграно ще 4 поєдинки, не обійшлося і після матчевими пенальті. Там суперники з'ясували, хто доводиться господарям проводити на своїй половині. Ігор Крамар відкрив рахунок у нас на п'ятій хвилині. І на початку другого тайму можна розташовуватися, як шукати свого шансу в грі 5 на 4. І зрозуміло, що господарі, ану Крамар, що робитиме Ігор? Віддає передачу на Блонського. І Ігор Крамар забиває свій третій м'яч. Радість вболівальників, які знаходяться тут просто біля трибун. Терпіли, чекали, скористались свою нагоду. І холоднокровно зробив 97-й номер цей контрвипад для своєї команди. Класно зіграв стіночку із Блонським і фактично не залишив шансів супернику.
38 хвилина. Хет-трик Ігоря Кремера. Стеляться під м'ячі, блокують удари. Перехоплення могло би бути зараз, але варто холоднокровно зіграти. І зараз Бабак. 35 секунд залишається. Шевченко на Хамдамова. Передача на Кітора. Поспішає Роман Кітор, але все ж таки рукою кидає вперед в боротьбу. Василь Блащук, підхоплення від Блащука. Той один в один зіграв з Зеленкевичем і пробиває ці останні секунди, які залишаються. Отож, друзі, хто мав можливість дивитися нашу трансляцію, матч у Королівці, дев'ятий тур, завершується перемогою місцевої команди «Фурнітура». Дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію, особливо подяка нашим захисникам і захисницям. Слава Україні, героям слава! До нових зустрічей! Роман Ковальчик, головний тренер команди «Сокіл». Ваш коментар після сьогоднішнього матчу.
Ну, я би хотів тільки сказати одне, що подякувати Збройним силам України, що ми маємо можливість і грати в футзал. І не завжди воно нам дається так, як ми хочемо це показати болільникам. Дякую, до побачення.
Максим Павленко, головний тренер «Фурнітури». Вітання з перемогою. Можливо, для багатьох доволі несподіваний результат. Ви вірили в нього з перших хвилин. Ви маєте про що нам розказати.
Дякую. Безперечно, ми вірили і готувались до швидкісної команди в наявності гравці «Сокола», високомобільні гравці. Тому ми намагались віддати їм половину поля, відійти на свою половину, щоб унеможливити швидкі атаки, контратаки, які вони використовують дуже добре. Ну, цей план на гру нам вдався, і забитий нами гол змусив суперника більше застосовувати гру 5 проти 4. І в багатьох випадках нам ще потрібно цей компонент гри в захисті все ж таки попрацювати, щоб він став кращим. Але ті моменти, які створював «Сокіл», бездоганно сьогодні зіграв наш воротар. Ну, честь йому і хвала за таке відношення до своїх обов'язків, виручив неодноразово. Там захисники вже всі падали, всі ціною самопожертви були готові приймати всі удари м'яча на себе. Тому я вважаю, що та самовіддача, яка була, настрій на гру, вплинули на підсумок матчу. Незважаючи на рахунок, який був би на табло, ми б до останнього грали виключно на перемогу. І так вдалося нам, що забитий гол на початку другого тайму, розуміло, що «Сокіл» буде діяти ще більш наполегливо, і нам задача була не пропустити, тому що пропущений гол дійсно надихнув би «Сокіл» і було б вкрай важко. Тому перемога, щиро вдячні вболівальникам, які створюють неймовірну ауру, і тут такий стояв галас, що іноді не чули один одного, але Добре, що є перемога, перемога для всієї Коломиї, і рухаємось далі.
Усі три м'ячі забив Ігор Крамар. Мусите про нього декілька слів сказати, адже він став справжнім героєм, так само, як і його партнери по четвірці, як інші гравці, але забивав він і, на мою думку, третій гол став визначальним, вирішальним.
Так, Ігор сьогодні проявив свою високу індивідуальну майстерність, ті епізоди, які він створив, 3 з 3 реалізував, тому молодець, що зробив таку потрібну справу, коли забиваєш і змушуєш суперника поспішати і якомога швидше відігруватись. Ми працювали в захисті, терпіли, в тому числі Ігор відпрацював сьогодні при грі 4 проти 5 просто бездоганно, і це в підсумку дозволило нам перемогти.
Дев'ятий тур – це вже історія. За тиждень Івано-Франківськ, манеж коледжу фізичного виховання для вас колись рідний зал і протистояння з Ураганом. Принципово воно буде?
Я думаю, що це буде класний матч, перш за все, видовищний в плані футзалу, тому що в обидвох колективах є хороші гравці, які можуть продемонструвати індивідуальну майстерність, які можуть реалізувати епізод з нічого. Тому, безперечно, для глядачів це буде цікавий матч, а для тренерів є тиждень на підготовку. Хто краще підготується. Я думаю, що настрій буде однаковий, кому більше пощастить, дізнаємось за тиждень.
Не лукавте, але скажіть чесно, це буде принциповий чи особливий для вас матч?
Це буде матч за 3 очки. Ніяких принципів, ніяких немає. Це звичайний матч, тому нарешті дочекались, що на Франківщині дві команди представляють екстралігу, і це буде дійсно цікаве географічне дербі.